О, є. Так? Я себе почуваю цим пілотом. Знаєте, проповідь мусить сьогодні починатися з петлички, бо це нововведення із тих знаків на сцені. Я хочу подякувати за це удосконалення також, але обіцяти, що я буду стояти на цьому хрестику, зразу не можу. Тому що я люблю бути в русі і не знаю, я навіть непривично, що я зможу руками махати більше і більше, так як я люблю. Друзі, я вас вітаю любов'ю Господа Ісуса Христа. Давайте скажемо слава Богу. Моя проповідь буде про те, що я живу і що я бачу навколо себе. Так вийшло, що цього тижня я брав участь у одному ретриті, який називався «Ретрит оновлення». Це була така програма для молодіжних служителів області, від області. Запросили також і нашу сім'ю, де ми могли бути разом з сім'єю і разом з спільністю молодіжних служителів області. Це відбувалося на Львівщині, так? Ось. І я би хотів трохи з тої історії почати, з цього ретриту, і так, як Бог мені нагадав дещо. Було так чудово. Зараз такий час, ми живемо в час війни, в час, і так, крім того, роботи хватає, так, і служіння, все. І це був час, де просто, якби, я от, знаєте, як білка, вона біжить, біжить, а тут раз її витягують з того колеса, так, і вона така навіть не знає, що робити, як воно без того. Тому десь приблизно в мене таке відчуття був, я не міг переключитись на те, що мені нічого зараз не треба планувати. І не я готую ретрит для когось, а приготували ретрит для мене. Це був збій моїх шаблонів. Якось мені аж незручно було, я хотів щось там допомагати вже, ну, непривично, знаєте. І ось ми під'їжджаємо до великої такої бази красивої серед лісу, вона була огороджена. Нас зустрічає охоронець, там пропуск. Ми сказали, що ми тут маємо бути. Він повідомив нам, що нам треба під'їхати до адміністрації, на ресепшн, як можна сказати, так?
Це було дуже красиве місце. Там було серед бази велике озеро, гарні високі сосни, все доглянуто навколо, все так гарно і чудово, неперевершено. І ось ми під'їжджаємо до тої адміністрації, до того місця, ресепшн, так можна сказати. Там теж дуже гарно. Заходимо в гарний такий зал, там все так блищить, все добре. І я побачив там багато теж служителів з сім'ями з області, які чекали перед, як сказати, перед цією рецепцією, там, де реєструватись, так? І коли я стояв, то захоплювався тою всією красою, я побачив багато людей, віруючих, з дітьми, дорослих, які підходили, називали свої прізвища, і їм видавали номери від їхнього номера. І я стою, і в мене така асоціація, знаєте, люди підходять, говорять своє прізвище, і це прізвище шукають в книгах і кажуть, так, проходьте, для вас тут приготовлено. Коли я прийшов з сім'єю, ті дівчата, однак, вони такі дуже привітні, як ангели, вони кажуть, назвіть своє прізвище, я кажу, Бутковський. Вони починають шукати, і так на секундочку я думаю, а якщо мого прізвища нема зараз, як буде незручно? Ну, всі йдуть, всім дають білети, а якщо вони скажуть, нема. І так вони шукають, є так якась навіть секунда такого, знаєте, мандражу такого, ну, хоч би я був там в тих списках. І на секунду таке стривожене, десь задумане лице тієї дівчини обертається на усмішку і каже, так, ви в списку. Ви за вас заброньовано. Хтось забронював місце саме для вас. Фу, це було так круто. І я стою, в мене така мощна асоціація з книгою життя. Я не можу чим я можу тут скористатись. Для мене зовсім змінилися, мій статус змінився, бо я став гостем тої організації, тої бази. І мені зразу надали дуже багато всяких привілеїв, розумієте? Не так, як всім. Я собі розумію, це тільки через те, що там заброньовано було. Це не міг бути кожен. Я вам скажу, навіть не був там кожен лідер молоді з області через причину незаявленості його туди. Не міг там бути кожен. Але Моє прізвище було в списку. І коли я отримав цей, можна сказати, список моментів, чим я можу користуватися, де я можу ходити, що робити, мені сказали, що коли буде, коли буде вечеря, коли буде це, що я можу робити зараз. Я вийшов, так все гарно, люди йдуть до тебе, вітаються, доброго дня, <laughs> доброго дня. І розумію, що це все тільки через те, що моя фамілія там. Думаю, вау, це так сильно. І мені пригадало слово, я хочу його зачитати. Апостол Іван, коли був на острові Патмос, мав бачення кінця, що буде відбуватися. І він описує одну таку подію, яка захоплює, яка насторожує водночас. Він пише так: а я бачив престола великого і білого, і того, хто на ньому сидів, що від лиця його втекла земля й небо, і місця для них не знайшлося, і я бачив мертвих, малих і великих, що стояли перед Богом. І ось розгорнулися книги, розгорнулась інша книга, то книга життя. І суджено мертвих, як написано в книгах, за вчинками їхніх. І дало море мертвих, що в ньому, і смерть дали, і ад дали мертвих, що в них, і суджено їх згідно їхніми вчинками. Смерть же та ад були вкинені в озеро огняне, це друга смерть, озеро огняне. А той, хто не знайшовся написаний в книзі життя, той буде укинений в озеро огняне. Ось що бачив Іван. Знаєте, він бачив мертвих, малих і великих зівсюди, які стали перед Богом. Про що це говорить, друзі? Що смертю не закінчується наше буття. Неважно, в якому віці ти помреш, ти станеш перед Богом. Цікаво, він каже, я бачив і малих, і великих, які померли і стали перед Богом. Я не міг цього зробити без перевірки мого бронювання, знаєте? І це важливо, я бачу, що в Царстві Боже ми бачимо те саме. Чи твоє ім'я заброньовано в книзі життя? Я хочу спитати вас. Задайте собі це запитання. А як щодо твого прізвища в книзі життя? Воно там є? Я хочу, щоб ми сьогодні під час проповіді і десь на протязі навіть дня, можливо, тижня думали про це. Задай собі питання, уявіть собі, який би для мене був позор, коли би вона сказала, тут вас немає, це якась сталася помилка, вам тут не місце. Уявіть собі, мені би було так незручно, і куди б я йшов, Львівська область, так? Але милість Божа, що я подав заявку, щоб бути там, і це було заброньовано. Алілуя! Давайте скажемо слава Богу.
І коли, знаєте, в контексті того ретриту мені ще сказали, що ключ від номеру, де приготовлене місце для вас. Для вашої, ваша сім'я. Саме для вашої сім'ї є місце. І я знову собі пригадав одне слово, коли Ісус каже, багато осель у домі мого Отця. А коли б не так, то не казав би я вам, що йду приготувати місце для вас. А коли війду, приготую вам місце, я знов прийду і заберу вас до себе, щоб де я були ви. Ще один нагад, брати і сестри, що там багато осель. Чуєте, там не мало осель, там багато осель. І Ісус зараз там готує місце саме для тих, хто зареєструється. І що саме цікаве і саме важливе, і все, що надихає і потішає, що бронь ще відкрита. Ти можеш забронювати, ти можеш зголоситися, що ти хочеш бути на вічному ретриті. Це важливо, бо прийде час, коли книга броні тої закриється і скажуть, вже все набрано. Написано, є число грішника, який спасеться останній, далі скажуть все, скажуть, вибачте, час закінчився запису на вічну радість, на цей вічний ретрит, який буде тривати вічно. І там буде набагато краще, ніж на тій базі, де я був, брати і сестри, хоч там було дуже гарно. Оселя приготована, бо осель багато. І дуже часто, коли спілкуєшся з людьми, люди кажуть, ой, коли ти все розумієш, там, напевно, буде дуже мало він сходилися в Боже Царство, там буде багато людей. І це таке, знаєте, мишлення, я не знаю, може там немає вже місця для мене. Може там вже, та туди неможливо, там буде дуже мало людей. Це не так. І коли ми говоримо в контексті щодо конкретно твого чи твого імені записані в книзі життя, ми можемо сказати, а як знати, де можна звірити, чи я записаний? Де та книга? Може ви думаєте, вона в пастора? То я вас розчарую, ні. Пастор має блокнот, де записані всі, хто сьогодні не прийшли на зібрання. І я думаю, скоріш за все, навіть якщо ви дивитесь онлайн, це не бронює вас від дзвінка пастора ввечері. Тому пастор має свої списки. Служителя ведуть свої списки членів церкви, але це не книга життя, друзі. І ми розуміємо, що Є книга життя. Я собі роздумував, як знати, чи є моє там ім'я. Дуже просто. Біблія – це інструкція для того, як зареєструватися. І вже минулого зібрання пастори нагадували, що щоб бути з Богом, щоб бути в Царстві Божому, потрібно стати Божою дитиною. Так? Але ж всі ми Божі діти, амінь? Ні. Це дуже велика брехня, друзі. Я цю фразу чув дуже багато разів. Та всі ми Божі діти. Га, цікаво. Коли ж то ми ними стали всі? І це обман і неправда в тому, що ми путаємо творіння з статусом дитини Божої. Бо ми всі є творіння Боже. Амінь? Амінь. Тут великий амінь, бо справді ми всі створені Богом. Но Божими дітьми не народжуються. Я хочу про то нагадувати в котрий раз. Знаєте, в мене була така хороша зустріч вчора з одним з хлопців з команди Сінаю. Ми до того багато говорили про Бога, про Біблію. Він сказав, що він ще не почав вивчати, Бог поставив на серце мені подарити йому Біблію, подарувати. Я подарував йому Біблію, і я йому сказав, що почни читати знову замітку. Я йому зробив замітку під моїм улюбленим віршем з Біблії. Воно записано в Івана 1:12, де написано так. А тим, що його прийняли, дається влада стати Божими дітьми, які вірять в імення Його. Є конкретна інструкція, як стати Божою дитиною. Без прийняття Ісуса Христа і без віри в Його ім'я ти не можеш бути Божою дитиною. Божою дитиною потрібно стати. Це важливо, про це потрібно подумати. Чи я зробив цей крок? І ми на групі теж спілкувалися, в нас приходить одна така хороша дуже пані, ми з нею говорили, вона каже, я вірую в Бога, я приходжу до Нього, я приходжу до вас на групу, я звертаюсь до Нього. А я кажу, чи ви його прийняли? Вона каже, ну я приходжу, я звертаюсь. І ми гарний такий приклад навели, що саме сестра Наталія є її сусідкою. Я кажу, ви приходите до неї? Вона каже, так, я часто до неї приходжу. Ви дружите з нею? Так, я дружу з нею. Ми разом молимося, вона сказала. Я кажу, а ви живете в неї вдома? Вона каже, то ні. І Наталя не живе в неї вдома. Момент прийняття Христа, що Він жив в твоєму серці. І тут згадуються зразу слова апостола Павла, який каже таку фразу: «Бо живу вже не я, а Христос живе в мені, проживає в мені». Знаєте, я хотів би ще десь зробити наголос про прийняття Господа Ісуса Христа і що це означає. Бо, друзі, то не просто якесь, як сказати, Це цілий процес, і це повинно бути розуміння, а кого ж ти приймаєш в своє серце? Який статус ти надаєш Ісусу Христу, коли ти кажеш, прийди в моє серце? І ми розуміємо, що ми кажемо Господи, так? Господа нашого і Спасителя. Ми постійно читаємо в Біблії Господа нашого та Спасителя. Якщо, знаєте, добре нам прийняти його просто як Спасителя. Тобто, ага, він нас спас, я тебе приймаю, ти мене спас. Але коли мова йде про господство і про керівництво його, це вже зовсім є інше. Ми їхали в ту поїздку з одним братом з іншої церкви, він сам зі сходу України, так, він проживає на сході України, і він каже, я замітив, що особливо на Західній Україні люди дуже волелюбиві. І взагалі українці, якщо взяти українці, так навіть подивитися на історію, це волелюбивий народ. Людина, яка не може бути в рабстві. Це ж добре, правда? Це ж досить добре. Ми любимо волю, ми любимо свободу, але дуже часто цей момент може повпливати на наше духовне життя. Тому що, коли ми говоримо про прийняття Господства Ісуса Христа, тут треба смиритись. Тут ти вже не можеш бути такий волелюбивий і свободолюбивий. Десь ти повинен, брат пастор говорив про те, що тут йде мова про самозречення, про якесь поставлення Бога вище своїх думок. І саме це волелюбство часто нам мішає підкоритися під святу Божу руку і довірити Богу все своє життя. І коли ми говоримо, що потрібно прийняти, ми приймаємо керівництво Боже, ми приймаємо владу Божу в своєму житті. Вже рішаю не я, як каже Павло, Христос проживає мені. Коли Христос приходить, Він не просто стає, знаєте, якби наблюдає, як ти спостерігає, дякую, як ти просто приймаєш рішення. Це момент, коли ми вже приходимо до Нього. Ось, тому треба зауважити цей важливий фактор. Не просто фраза, не просто молитва, а це має змінити твоє життя, ти маєш змінити твою середину. Це серйозний крок. І знаєте, я хочу ще один момент сказати для церкви, вже для тих людей, хто прийняв Господа Ісуса Христа, хто почав слідувати за Ним. Брати, сестри, перевірте, щоб не було такого, знаєте, що ми прийшли розбиті, ми попросили Бога стати нашим Спасителем і Господом, ми укріпились, і далі вже ми керуємо своїм життям. І коли читати, до речі, рекомендую книга Хронік про життя царів, я дуже часто там замічаю, зауважую момент, де царі дуже добре починали, А погано закінчили. Я постійно себе питав, ну чого? Там ми, коли ти читаєш про царя Асу, який просто так сильно почав, який постійно звертався до Господа. І коли він зміцнів, він почав приймати якісь незрозумілі рішення. І я думаю, ну чому ж, царю? Пізніше інші царі так добре, з біди. Знаєте, дуже часто після, ще коли брати Соломона були війни, там царі деякі були по пару років царювали. Дуже часто, коли вони приходили до трону, все було розбито. І вони як починали знову, з нуля. Вони коли там були війни, там пише, що на них такі війська приходили, що їх злічити неможливо було. А Ізраїль був маленький. І вони там сиділи і казали: Господи, поможи нам, вийди перед нас, ми не можемо вести з ними війну. Знаєте, було чудо, Бог виходив, воював за них, Бог піднімав, потім налагоджувалась економіка, царство зміцнялось, все було добре, і дуже часто в той час цар починав рішати вже сам. Дивіться, брати і сестри, щоб не стало з нами, як з тими царями. Бо всі ми приходимо до Бога дуже часто в смиренних серцях, ми потребуємо Його спасіння, ми потребуємо Його керівництва. Бог дає нам то все, Бог нас благословляє, Бог нас все, і ми вже тоді починаємо розуміти, та я вже сам типу можу рішати все. Я ж от скільки всього я досягнув. А отут якраз потрібно пам'ятати, що Бог має бути керівником твого життя і царем твого життя. І, знаєте, оцей момент, що розумінням, чи записаний ти в книзі життя, ти маєш не відчуттями це робити, а вірою. Бо дуже часто буває так, спілкуючись з людьми, людина каже, я щось не відчуваю, чи я з Богом, щось я не відчуваю, чи я записаний, чи я дитина Божа. Ну кажу, ну ти приймав Христа, приймав, ти молився, ти стараєшся, от щось я не відчуваю. І дуже часто люди на своїх відчуттях будують свої стосунки з Богом. Ну то не зовсім є правильно, так? Звертаючись. Ще є така фраза в народі, дуже часто кажуть, ну ти прислухайся до свого серця. Правда є так часто? От що тобі серце підказує? А вже брат Андрій про то сказав, що деколи серце, якщо його прислухатись, люди добрі, то буде завал. Я хочу сьогодні сказати, не прислухайтесь до свого серця, що воно там вам передає якісь емоції. Прислухайтесь до Бога. Коли в Біблії написано, що Дух взиває вас, Ава Отче, не серце, не розум, а Дух взиває Ава Отче. Якщо Господь сказав, що хто увірує і охрестується, той буде спасений, то в це потрібно вірити, а не шукати відчуттями. Ви знаєте, коли в тебе добрий настрій, коли ти не згрішив, добре провів день, ти на вечір відчуваєш, що ти записаний в книзі життя. А коли в тебе почався поганий день, ти посварився десь в сім'ї, тобі хтось став на ногу, тебе підрізав, хтось, поки ти їхав на роботу на автомобілі, ти десь там гнівався, і ти вже ввечері думаєш, ні, все ж таки я не записаний В книзі життя. Друзі, це дитинство. Тому що праведний він житиме вірою, а не відчуттями. Потрібно жити вірою, навіть деколи не слухаючи свого серця. Тим більше я скажу, дуже часто я бачу, коли Бог промовляє мені, моє серце не хоче того слухати. Буквально недавно в мене були свої плани, я так все собі гарно спланував, і я розумію, що Бог мені каже, сьогодні ти не зможеш то зробити. Ти маєш бути в іншому місці. І моє серце, воно не казало, та, так. Ні, це був бунт внутрішній. Я казав, ну ні, я запланував. І Бог далі каже, ну дивись, все так складається, що ти мусиш бути в тому місці. Це була війна між моїм серцем і Божим голосом. Не завжди серце твоє буде тобі добре підказувати. Прислухайся до Слова Божого. Що каже Слово Боже? Чи зробив ти по Слову Божому? Ось, ще один момент, <clears throat> коли мова йде про церкву, варто нагадати один нюанс. Я хочу сьогодні запитати, брати і сестри, вже які слідують за Богом. Не люди, які не приймають цього, не люди, які не прийняли рішення дати Богу обітницю і прийняти водне хрещення. Хочу запитати до вас ті, що вже це зробили. Таке запитання. Де закінчується твоє християнство? Зараз я трохи більше розкажу. Де межа твого християнства? Знаєте, апостол Павло, пишучи до Коринтян, він скаже таку фразу. Коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші серед усіх людей. Часто люди, приходячи до Бога, приходять, щоб розрішити свої життєві справи. Розумієте про що? Сімейні, фінансові, здоров'я і все. Вони вирішують свої справи тут і все. І коли ти питаєш, як там твоє прізвище в книзі життя, ну, я не знаю. То треба дожити, то треба, там побачимо. Все. Християнство закінчилось тільки на вирішенні твоїх побутових, сімейних, фінансових, економічних питань. А далі немає. Але читаючи, як учні поступали, як жили люди, які навертались до Бога, праведники, вони жили небом. Вони якраз жили небом, а не землею. Дуже часто ми живемо тільки цими питаннями земними. Друзі, переглянемо своє серце. Давайте пороздумаємо, де закінчується сьогодні моє християнство? На якому етапі? Я вирішив свої моменти і все. І я в неділю, звісно, відмічаюсь, щоб бути в церкві. Це закінчується тільки неділею, чи ми деколи до середи дотягуємо, а далі вже? Наскільки твоє християнство сьогодні велике? Наскільки твій погляд в небо сьогодні великий? І наскільки часу приділяєш цьому? Я собі роздумував, знаєте, у нас є в натурі якась така, я не знаю, може то чи то всіх людей, чи то, може, так в українській культурі, якийсь такий момент такого непотрібної скромності. Зараз я поясню. От я дуже часто чув, що люди кажуть, в Царство Боже мені би хоча б за поріг. Ви чули таке? А ну подивіться, може ви так хочете? Ну головне, щоб зайти за поріг, правда? Цього досить би було. Ну ж там. Коли читаємо і бачимо Христа, який розказував про Царство Боже, Він розказував, що там можна накопичувати. Є валюта, в яку можна вкладати. І це не біткоін, брати і сестри, це не наступна якась піраміда, це не МММ. Бог каже, що там можна мати маєтки, там можна мати оселі, там можна світити, там не всі будуть однакові. А оце якесь таке мишлення. Та от за поріг. Чому за поріг? Та вкладайтесь. Часто буває, коли ми навіть беремо ту базу, ну так, тут в даному випадку там не за нагороди, просто, як би сказати, жеребкуванням виходить так, там, що комусь кращі умови можуть попасти, комусь гірші. І коли ти вже попав туди, то ти думаєш, а чого ж я маю тут скромнічати, так? Я хочу скористатися всім, що тут я можу. А чому мені такі скромні апартаменти? В когось краще попали. Будь ласка, друзі, в Царстві Божому ти відповідальний за свої апартаменти. Ти відповідальний, який ти там будеш і що там в тебе буде. Не живіть там мишленням зайти за поріг. Що ж це? Я не думаю, що євреї так мислять. Євреї, які до Господа, в них там є серйозні плани. В них вже там є якісь серйозні схеми. А так би тільки за поріг. Чому? Живіть. Написано, що вкладайтесь туди, в небесне. Там не втратите. Там нічого не це. І сьогодні серце наше, всіх нас з вами болить за Херсон. Скільки тих відео, де люди сидять в себе вдома, вода під стелею, плавають пральні машинки, або на криші сидять. Ну, я і бачив такі, що і в будинку сидить людина десь на якомусь столі, чи де і пральна машина, все таке навколо неї плаває. Ти розумієш, ну не втрачено, ненадійно було там. Ненадійно. І воно все пропадає. Ті будинки, вони, на жаль, пропали, і ті пральні машинки, вони вже не будуть, я думаю, працювати. Це складно. І я хочу вам сказати, що Тернопіль теж не є те місце, де можна вкладати в матеріальні речі. Ми сьогодні десь вчора дружина казала, що і на Львівщині було якесь затоплення. Це правда, так? Тобто вже не було, там ніхто не підривав. Вже й там росіян нема, але все рівно там люди мали клопіт, мали затоплені будівлі і теж втратили якісь, може, маєтки. Уявіть собі, десь в когось була схованка десь, вона вся поплила кудись.
Ненадійно. А в який банк поставити? Ми не знаємо, який банк може рухнути завтра. А куди сховати свої заощадження? В що вкластись? Ми не знаємо. Брати, сестри, я сьогодні хочу нагадати, що ми, як церква, ми повинні вкладатися в небо. Будь ласка, давайте будуйте собі апартаменти. Нехай там буде вам не просто десь на порозі, будьте там високими, великими. Малійте тут, будьте там великими. Хочу так підсумувати. Друзі, якщо твоє ім'я не записане в книзі життя, це дуже страшно. Написано, всіх, кого не знайшлося, вони потрапили туди, де ад, де смерть і де місце, яке приготовлене було для ангелів сатани, для слуг сатани. Участь людини, яка не записана, це страшно говорити, яка не записана в книзі життя, буде в озері огненному. Це страшно. Це є схема, як потрапити туди, як записатись, як зареєструватись. Потрібно стати Божою дитиною. Нею не народжуємося. Потрібно прийняти Господа Ісуса Христа як свого Спасителя і начальника свого життя. Вкладаємось в небо і живіть для Бога. І нехай ця фраза апостола Павла буде з вами. Бо живу вже не я, а Христос проживає в мені. Амінь, алілуя, давайте помолимось.